Відбулись матчі п'ятого туру Кубку Харкова з мініфутболу, розповідає Ігор Заржицький.
Дуже цікавим та результативним видався матч між командами «Електротранс», гравці у формі салатного кольору, та «Парк Горького». В ньому було забито дванадцять голів. З рахунком сім п'ять перемогу святкував «Парк Горького». У переможців голи забили Даніл Абакшин, три м'ячі він забив, два Ігор Коравчук і по одному м'ячу провели Артем Яровий і Станіслав Сухін. За переможених забивали Роман Черепанов, Владислав Маспан, Роман Кузнєцов, Максим Долгополов та Денис Гончар. Команда «Банна хата», гравці у білій формі, обіграла «Гелас» з рахунком п'ять два. Тут у перших тричі відзначився Максим Лазарєв, а також Антон Зеленов та Георгій Терсаркісян. Ще в двох матчах туру зафіксовано такі результати. Команда «Жернов» перемогла «Джаст Тім» з рахунком п'ять нуль, а «Майстер-сервіс» взяв гору над «Вегою» чотири три. В останній зустрічі у переможців забивали Олексій Волобуєв, Костянтин Сколотій, Олексій Шевченко та Артур Марохія, а у їх суперників відзначились Олександр Ніколаєнко двічі і Микола Бутенко. Зараз в турнірній таблиці на першому місці розташувалась команда «Майстер-сервіс», далі йдуть «Парк Горького» та «Вега».